Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В магазині Єва нові акції першого та другого грудня. До речі, акції класні, не пропустіть. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на підгузки від торгової марки Joy. Є три варіанти розмірів, це є четвірка, п'ятірка та шістка. Ціна за упаковку акційна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі підгузки від торгової марки Joy теж йдуть на кешбек. Ціна за упаковку триста двадцять дві гривні. Акційна. Є і трійка, і четвірка, і п'ятірка на вибір. І ще ось такий варіант, це є підгузки Joy. Ціна двісті дванадцять гривень за упаковку. Є трійка п'ятдесят шість штук, четвірка п'ятдесят і п'ятірка сорок чотири штуки в упаковці. Нарахується вам кешбек вісімдесят відсотків від вартості на картку Єва. вісімдесят відсотків кешбек на засоби для догляду за взуттям. Ви <laughs> придбали товар, а вам вісімдесят відсотків від його вартості назад повертається на картку Єва. Уявляєте, списати можна бонуси одразу на наступний день після покупки, обравши будь-який товар. Якщо ви маєте, наприклад, п'ятдесят гривень бонусних, то вам треба набрати товару на сто гривень, тоді ви п'ятдесят гривень зможете списати бонусних. Є різноманітні засоби для очищення взуття, є губки, більш класичний варіант догляду, креми, спреї. Це є для ароматизації, нейтралізатори запаху. Також є від Silver, бачите, як і акційні, так і неакційні. І ще є від Silver водовідштовхуючі спреї, фарби, пінки. Бачите, дуже багато всього і все входить в акцію. Акція на щоденні прокладки. Акція полягає в тому, якщо ви берете одним чеком дві упаковки, то отримуєте на дешевшу з них половину від вартості знижку. Тобто купляєте за половину ціни. Можна обрати як різної ціни, так можна обрати однакової, тобто однаковий товар або різний. Будь-які. Бачите, різні торгові марки входять, і Kotex, і Discreet, і Lingerie. Це буде додатково до акційної ціни. Якщо, наприклад, ось такий Libresse сорок штук коштують шістдесят п'ять гривень, ви візьмете дві пачки, за одну заплатите так, як на ціннику, а інша піде за тридцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Це акція тільки на щоденні прокладки будь-якої торгової марки при покупці двох одиниць одним чеком. Котекс сорок штук за дев'яносто п'ять гривень, двадцять штук упаковка сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Натурела, акційна ціна сто вісімдесят чотири, так трошки знижка, сто штук в упаковочці.
один плюс один дорівнює три. На усі гелі для душу та рідке мило від торгової марки Moxam, це є ось така, або гелі для душу від Just Kawaii. Давайте дивитися. Можна обирати три товари, а оплачуєте за два дорожчих. Ці гелі від Moxam, вони є парфумовані, чотириста мілілітрів із дозатором. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий варіант, ціна вісімдесят гривень. Тут триста дев'яносто п'ять мілілітрів, парфумований з блискітками з дозатором. Гелі для душу від Just Kawaii об'ємом п'ятсот мілілітрів, ціна вісімдесят гривень. Аромати є на вибір. Гарна акція Moxam, парфумоване мило п'ятдесят дві гривні п'ятсот мілілітрів. Берете два, третє в подарунок. Знижка до п'ятдесяти відсотків на ось таке парфумоване мило Savon de Royal дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Таке мило є у трьох кольорах баночки, три різних аромати. Чудовий варіант прикупитися <laughs> до Миколая, до свят подарунковими наборами. Old Spice та Gillette чоловічі подарункові набори зі знижками до тридцяти відсотків. Ось такий варіант, це є гель для гоління і станок з змінними картриджами, чотири змінних картриджі, ручка, гель і косметичка. тисяча чотирнадцять гривень. Такий набір, це є гель і лосьйон. Дві одиниці товарів, ціна триста сім гривень. Такий набір чотириста п'ять. Так, такі варіанти коштують. Давайте подивимося по коду. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень станок і гель для гоління. Ще є варіанти. Це і гель для душу та дезодоранти сто сімдесят чотири гривні. Цей так само сто сімдесят чотири. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на декоративну косметику Місай. Це є корейська торгова марка. Повернеться вам вісімдесят відсотків від її вартості назад на картку. Є можливість вигідно закупитися. По-перше, є акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири продукти від цієї торгової марки. Можна поєднувати, наприклад, взяти собі одну туш, один тональний, чи сироватку, чи кушон, бальзами, блиски. Повністю можна, як то кажуть, з нуля прикупити всієї косметики, щоб намалюватися. Обирайте чотири товари, а оплачуйте лише за два дорожчих. Потім <laughs> за ті два дорожчих товари вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Ось така вигода в мережі магазинів Єва.
На Glambi декоративну косметику акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Є вже нова колекція на полицях. Угу, така палі... Така палітра для контурування. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Торгова марка Ізумі. Всі професійні засоби догляду за волоссям і подарункові набори. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тут є різні товари, є шампуні об'ємом п'ятсот мілілітрів, ціна триста сорок дев'ять. В таку ж ціну кондиціонери п'ятсот мілілітрів. Помимо цього ще є масочки сто п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять. Це є філери, три штучки сто п'ятдесят п'ять гривень. Міст спрей двісті двадцять три, есенція двісті двадцять три. Це є олійка двісті шістдесят одна гривня, маска триста сорок дев'ять. Так, а це ось ця масочка п'ятсот мілілітрів. І ось така ламелярна вода, ультраглибоке відновлення двісті тридцять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Тут такі, знаєте, миттєвої дії. п'ятнадцять секунд на волосі і вже вау-ефект. Берете два товари, мінус п'ятдесят відсотків на дешевшу позицію із двох. Ще є ось такий подарунковий набір засобів, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Сигнал, уся зубна паста зі знижкою в п'ятдесят відсотків. сімдесят п'ять мілілітрів, акційна ціна тридцять дві гривні та двадцять копійок. Є три варіанти в асортименті. І дитяча зубна паста сорок дев'ять вісімдесят для діток від трьох до шести років. Акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю засобів для інтимної гігієни. Ombrella двадцять вісім вісімдесят, About Body п'ятдесят сім гривень, Зелена аптека сімдесят сім, Farmbio сто дев'ять, Family Doctor сімдесят, такий Фаміляр триста дев'яносто дев'ять, Лактацид двісті чотирнадцять. Друга упаковка піде за половину від вартості. Акція діє два дні. Щось таке красивеньке приїхало. Це є масочка для обличчя. Тільки приїхала, ще навіть цінника нема.
Кешбек вісімдесят відсотків на гель-лаки, усі засоби від бі сі Professional. Класна пропозиція, можна собі щось придбати і отримати кешбек.